Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри! Я знову з вами і знову сьогодні будемо говорити по, звичайно, по недільній темі, але сьогодні, як все припадає двадцять друге число, двадцять друге грудня, церква в цей день відзначує пам'ять праведної Анни, Матері Божої, Матері Ма, Ма, Божої Марії. Тобто Анна є матір'ю Пресвятої Діви Марії. І, звичайно, що сьогодні ми можемо і повинні е, говорити і про е, праведну Анну, яка, безумовно, е, є тою постаттю і е, серед тих всіх постатей е, нашого людського роду, на яких, спочиваючи промисел Божий, витворив те, що ми сьогодні маємо в духовному нашому плані, тобто нашому духовно-релігійному плані. Бог задіє людину в процес спасіння її самої і дає їй можливість, наставлення, вміння от, досягати цього високого, духовного, те, що було втрачено через гріхопадіння Адама і Еви. Так же саме і в житті кожного з нас. Господь, от дуже інтересне питання, я не хочу в нього так глибоко входити зараз, в зв'язку з тим, що обмежений час, але ми колись про це поговоримо, як Божий промисел, входячи в життя людини, чим він стає? Фатумом чи все ж таки допоміжною силою, яка дає можливість людині, і тобто в сукупності людської свобідної волі, людської свідомості витворювати те, що ми називаємо долею. Бо часто людина, якби нарікаючи на це, каже: Господь мені дав таке життя, це моя доля, я маю, маю бути таким, яким я є. Ну як, залежним від якихось певних е, дій або впливу на, на себе, чи як. Якщо алкоголік каже, що я повинен бути алкоголіком, значить він не має ніякого гріха перед Богом. Якщо наркоман, чи злодій, чи вбивця і, і так далі, то теж саме ніякої відповідальності то не несе, бо тому що так розподілено йому, оприділено йому Богом в житті. Звичайно, що це ні. І тому для того, щоб поговорити про це, треба Взяти окрему тему і все ж таки висвітлити це питання. Наскільки Божий промисел і наскільки людська свобідна воля, співпрацюючи в одному напряму, витворюють наше земне кредо і тим більше відкривають перед нами вічність. Тому постаті святих, вони, перш за все, є отим дороговказом і прикладом, на якому формується наш світогляд, який ми задіємо в процес витворення самих себе, і е, ця практика їхня, їхній досвід, він е, збагачує наші знання, е, акумулює наші е, духовні сили. І ми е, розуміємо, що дійсно це шлях до е, людської гідності, яка з'єднує нас з Богом. А вже ті дива, чуда, які творяться цими святими, вони під, ще би, якби під, стають підґрунтям того і нашої віри, яка фундаментується і будується на цьому, що все ж таки святість – це той напрям, який дає можливість Божій благодаті, перебуваючи в людському тілі, показувати, наскільки благодать Божа є сильна і під, її підвладне все те, що ми називаємо навколишнім світом. Отже, двадцять дев'ята неділя, і я минулого разу переступаю, говорив, що є переступка. Я все ж таки не буду робити цього, тому що тридцять дві неділі, на тридцять другій неділі Різдво Христове від Зелених свят, і е, всі ці переступка чи відступка, вони задіються в те, щоб потім між тридцять другою неділею і неділею, яка йде вже в м'ясни, в м'ясницях перед постовим часом, було євангельське читання в запасі, тоді, коли, наприклад, Пасха є пізною. Коли Пасха ранньою, значить все в своєму порядку. Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, дванадцятий дев'ятнадцятий вірш. В той час, коли Ісус входив в одно із сіл, вийшли йому назустріч десять прокажених, які стояли здалеку. Вони піднесли голос і промовляли: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Побачивши їх, їх, він промовив: «Ідіть та покажіться священнику». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи голосно Бога, і припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: «Хіба не десять очистились? Де ж дев'ять?» І не знайшовши між ними щоб е, повернутися Богові хвалу воздати, ніхто інший, окрім оцього чужинця. І він сказав до нього: встань, іди, віра твоя спасла тебе. От ми бачимо е, в Євангелії е, змальовану подію земного життя нашого Господа Ісуса Христа, де е, Христос зустрічається з проблемами людської, е, людського тіла, з тими хворобами, які були в той час і переслідували людину і до, до того часу, і після. Тобто з тими проблемами, які саме найбільше торкаються людини в її земному житті. Бо здоров'я – це перш за все найбільший дар, який дається нам Творцем, і наскільки ми вміємо його оберігати, і наскільки він оберігається нами, наскільки нам радісно, приємно е, живеться на цій землі. Хоча є свої нюанси. От хто був в лікарні, подивіться, як не, не, не просто тим людям, які лежать прикуті до ліжка, а тим більше, які роками лежать у ліжку або і так далі. Вони відчувають себе дуже, дуже нещасними. І рідко хто з них може, наприклад, пересилити цей стан і все ж таки знайти самого себе і <clears throat> в цьому знаходженні все ж таки не існувати, а жити. А проказа – це хвороба, яка виводила людину за межі спільноти, за межі сім'ї, за межі роду, за межі спільноти, яка спонукала людину жити десь там в пусти, пустельному місці, для того, щоб вона не заражила цією хворобою інше. Це дуже страшна заразлива хвороба, яка спотворює людське тіло, яка приносить дуже багато болю, незручностей. І, і е, тому оці прокажені, вони стояли здалека, вони не підійшли до, Христ, до, до Ісуса, не, прос, не торкались Його одежі, вони не просили Його е, зцілити їх рукою Його, а просили просто: Ісусе, Сину Божий, поми, змилуйся над нами. І Ісус, е, якби вислуховуючи їхнє прохання, не каже: підійдіть до мене. Він не робить ні болото е, слюни своєї, він не торкається їх рукою, він просто їм е, каже: ідіть і покажіться священникам. Тобто священники виконували роль не тільки е, е, служителів культу, е, служителів вівтаря, вони виконували роль і вчителів, наставників, лікарів. Отому е, Христос і спонукує цих: ідіть, покажіться. І от коли вони йшли, то вони побачили, що проказа з них спала. А це ж дуже таке, я повторююся, дуже страшне захворювання, яке відбувається перш за все на шкірі. А один із них, побачивши, що видужав, повертається і, славлячи голосно Бога, припадає до ніг Ісуса, дякуючи йому за те, що він виздоровів.
І це був самарянин. Отут якраз ця, я би сказав, кульмінація цієї розповіді, навколо якої йде сама розповідь. В чому саме суть? В тому, що вміти побачити свою проблему – це одне. Знайти вихід з цієї проблеми, оздоровити і тим більше відчути радість у цьому, і зрозуміти, хто допоміг тобі її вирішити, оце важливіше. Ми часто теж опиняємося в таких ситуаціях, коли ми кажемо: Господи, допоможи мені, Господи, прости мені, Господи, вилікуй, Господи, Ти, е, я в таких обставинах, в яких мені дуже прикро, без Тебе я ніхто. А коли дійсно приходить радість, я вже не раз казав, що от людина йде тоді до Бога, шукає Бога. А коли вона вийшла з тої ситуації, вона забуває за Бога. Отут якраз цих дев'ять і забули про те, хто їх оздоровив. Вони з радісті тої кинулися е, по своїх домівках, вони хочуть вернутися до, до, до своїх рідних, близьких. Вони, так, вони заскучилися за ними. Їм не просто там було е, знаходитися е, відкинутими від суспільства. Але вони забули основне важливе, що вони не подякували тому, хто їх оздоровив. Тобто е, їхня віра була наскільки, е, я би сказав, сіюмінутною, наскільки такою, таким сплеском, який е, приніс їм полегшення, але не приніс е, і не відкрив їм духовні очі, щоб зрозуміти свій стан і вміти подякувати тому, хто е, дав їм можливість оздоровлення. Лише тільки оцей самарянин, який, припавши до ніг Ісусових, дякує йому за своє оздоровлення. Тому Ісус звертається, а де ж дев'ять? І не знайшовши між ними, щоб е, повернутися, е, віддати Богу хвалу, ніхто інший, окрім цього е, чужинця, тобто самарянина. І Ісус звертається до нього: встань, іди, віра твоя спасла тебе. То знаєте, само собою, що ті, хто пояснює Святе Письмо, вони кажуть, от все ж таки, а чи оздоровилися тих дев'ять? Оздоровилися тих дев'ять, лише вони не, возда... не зрозуміли, що треба вміти не тільки просити, але вміти подякувати за те, що ти випросив собі. От ми часто оберняємося, я вже раз вам приводив такий приклад, коли е, Пустинник прийшов до царя, як і він спонукав його прийти, і коли він прийшов до себе у свій палац, став просити: Господи, дай мені, щоб я був здоровий, дай мені, щоб моє царство процвітало, дай, щоб мої вороги не наступали на тебе, і так далі. А потім звертається до цього пустельника і каже: проси в мене, що ти хочеш, я тобі все дам. А він каже: хіба я можу в жебрака просити? От ми так часто опиняємося в такому стані, коли ми просимо, а не вміємо подякувати за те, що випросили, за те, що Бог змилився і дав нам. От тому це Євангеліє вчить нас, що от, які би не були ситуації, як би ми не, в яких би ми не опинилися в ситуаціях, коли ми звертаємося до Бога з вірою, Господь допомагає нам. Але діставши поміч, вміємо подякувати Богові за це. А може, деколи треба і перемінити все своє життя, зрозуміти свою помилку, зрозуміти причину цього стану. І все ж таки найбільше подякою буде те, коли ми змінимо своє життя, змінимо свої відносини до тих речей і до тих, хто поряд з нами, і станемо дійсно носієм не тільки людської постаті, людського образу, а носіями Божого образу, несучи в цей світ правду і Божу, Боже милосердя. Ну і декілька слів відносно праведної Анни. Так, це вона, з яким і Анна, родичі Пресвятої Діви Марії, вони своїм життям, вони свої, своїми чеснотами дійсно наскільки, як ми говоримо, угодили Богові, що Господь вибирає їх як родичів тої, котра, через котру приходить Месія, Спаситель Ісус Христос в цей світ. Як відновлювач, як можна спаса, як спасаючий людину від прокляття первородного гріха. Отому ми і славимо праведну Анну і праведного Якима в своїх молитвах і на кожній літургії, на священник, закінчуючи виголос, все згадує цих боготець Якима і Анну. Тобто їхні, їхні чесноти, їхня святість стала якби тим ключем, який відкрив двері спасіння кожному із нас, віруючому в Ісуса Христа, народженому від Духа Святого І від Діви Марії. Я здоровлю всіх тих, хто носить ім'я Анна, бажаю вам міцної віри, міцного, а у вірі вашій міцного здоров'я, Божого благословіння і всього, всього найкращого на цьому земному житті. Основне, щоб дійсно жити не тільки в раді тіла, але і раді душі своєї. А вас усіх здоров... всім, а вам усім бажаю здоров'я, щастя і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!